Всіх вітаю! Давайте сьогодні спробуємо зробити ось такий флаєр. У нас розмір 148 на 210 мм. Також ми додаємо 5 мм під обріз, ви бачите такий приблизний мокап. Знову ж таки, ви можете повністю повторити за мною урок, так? Або, наприклад, зробити флаєр для свого логотипа зі своїми світлинами, але головне дотриматись технічних вимог, а саме розмір, так? А також 300 точок буде розширення і в CMYK, тобто готуємо до друку. Давайте починати. Що нам взагалі треба буде як підготовчий етап? Зазвичай світлини я рекомендую брати на Unsplash. Дуже багато схожих сайтів – це ті сайти, де деякі світлини викладають в вільний доступ з вільною ліцензією для використання ваших робіт. Отже, коли ви заходите на Unsplash, так, ви можете побачити, що деякі роботи тут, наприклад, тільки їх можна купити, ось як ця з замком, так, download, а деякі ось з вільною ліцензією, тобто можна використовувати для своїх робіт. Вони також в хорошій якості, так, тому пошукайте світлини, які вам подобаються тут. Я скажу декілька слів по тому, як шукати правильно світлини. Давайте повернемось, напевно, подивимось на цей приклад. По-перше, всі світлини, які ви підбираєте, мають бути в одному тоні. Якщо ви оберете, наприклад, головну світлину в світлих тонах, то тоді шукайте такого ж типу і інші світлини для колажу. Ви бачите, що щоб все пасувало один до одного, тут світлини різних авторів, але підібрані в одній колірній гамі. Також, для чого ми взагалі робимо цей флаєр? Кожен дизайн-об'єкт слугує якійсь меті. Наш флаєр слугує інформації, так, інформаційний флаєр, тобто розказати, наприклад, про наш заклад, але також він буде закінчуватися CTA, тобто call to action, заклик до дії, ми будемо в кінці обов'язково запрошувати в наш ресторан або подзвонити по номеру, або забронювати, так, наприклад, столик, тобто флаєр слугує якійсь меті. А також на головну світлину завжди для тих бізнесів, які працюють з людьми, краще поміщати людей із якоюсь, наприклад, позитивною емоцією. Є дослідження, які точно вказують на те, що найкраще людина реагує так на зображення іншої людини, особливо якщо це позитивна емоція. В ідеалі було б, якщо б, наприклад, у цієї моделі ще були відчинені очі, так, тобто, скажімо так, очі шукають інші очі, так, тобто ми добре реагуємо саме на емоції. Тому на головну світлину рекомендую знаходити людину, так, з позитивною емоцією, щоб це дійсно чіпляло око. Ну і тут у нас буде колаж із страв. Вони мають викликати апетит, бажання дійсно прийти в цей заклад. А який секрет успішного колажу? Це те, що у нього різні ракурси. Тобто, ось, наприклад, у нас тут є почергово, так, наприклад, приближений, дуже, потім віддалений і знову приближений. Тобто шукайте такі світлини, які можна буде по-різному, так, скажімо, комбінувати, щоб, наприклад, не повторювалися з одного ж того ракурсу або з одного ж того розміру, напевно, страви. Так буде, напевно, більш цікавіше розглядати саме цей колаж. Отже, із матеріалів нам знадобиться світлини, підготуйте їх самостійно. 3-4 світлини буде так ідеально. Ось, наприклад, цю світлину я звідси так скачала. Потім я звернулася до чата GPT, щоб він написав мені текст. Писати тексти – це не відповідальність графічних дизайнерів. Взагалі графічні дизайнери, якщо клієнти, наприклад, вже надали технічне завдання, але вони не надали ще текст, і вони говорять, наприклад, що копірайтер працює, так, текст буде пізніше. Раніше дизайнери ставили такі заглушки, як lorem ipsum, тобто це просто шаблон, так, скажімо, текста, без якогось змістовного навантаження. Наразі мені здається, що якщо є у нас генеративний штучний інтелект, то краще поставити справжній текст, це тільки нам зіграє на руку. Так, я вам казала, що я рекомендую завжди робити мокапи, щоб продати швидше свою роботу, і максимально наближений текст до реальності ставити, щоб уже клієнт оцінив реалістичну роботу. Тим паче, справжній текст дозволяє не тільки продати нашу роботу, а це ще як технічне завдання для копірайтера, тобто ми говоримо, що ось у нас по дизайну поміщуються 3 абзаци, так, приблизно ось такого об'єму, будь ласка, надайте такий же. І якщо ви відчуваєте, що вам недостатньо шрифтів встановлено на вашому комп'ютері, зайдіть на Google Fonts, тут дуже багато шрифтів з відкритою ліцензією. Ось тут дуже зручно шукати, наприклад, типи шрифтів, тут можна і кириличні шрифти, і якісь каліграфічні, і з засічками, і без засічок шукати. Так, заходите, ось можна, наприклад, зайти і протестувати, наприклад, написати ось тут своє слово, особливо якщо ви там, наприклад, для логотипу або для заголовку шукаєте, і Get Font скачує, так, ця кнопка скачує вам на комп'ютер, ви встановлюєте. В Photoshop не одразу ці зміни можна побачити, скоріш за все, доведеться зачинити і відкрити програму, і тоді вже встановиться шрифт. Давайте починати. Ми сьогодні познайомимося з новим інструментом маски, але для початку давайте зробимо всі кроки. Так, ще раз. Файл New. Давайте назвемо наш флаєр, так, одразу, що у нас там ширина 148 на 210, але не забувайте, що ще по 5 мм з кожної сторони під обріз, тобто я ще по 10 мм додаю, і того у нас буде 158 на 220. Це буде під обріз, так, розмір. 300 точок, CMYK я додала, перевіряю, щоб все було правильно. 150. І починаємо. Ось так у нас виглядає, так. Ми також з вами познайомилися з інструментом Artboard, але зараз ми будемо для однієї сторінки робити, поки що цього буде достатньо. Давайте далі міряти, що нам ще потрібно. Зараз для того, щоб нам створити ось цей колаж, треба зробити правильну сітку. Ну, по-перше, ми одразу виміряємо 5 мм під обріз. Вони вже нас, умовно кажучи, не будуть турбувати. Ми один раз це визначимо і все. Єдине, що нам треба пам'ятати, що сюди будуть виходити світлини. І так, 158, так, у нас мінус 5 до 153. І внизу так само зробимо. Тобто ми один раз це визначаємо, нас це більше не турбує, але треба пам'ятати про те, що світлини все ж таки будуть виходити так за ось ці бліц. Так, я зараз затискаю Shift для того, щоб він рухався ось так по десятим. У нас 5 мм під обріз є. Ось тут всередині знаходиться готовий розмір флаєру, так? Це технічні, так скажімо, поля, які будуть відрізатися. Отже, пам'ятайте, що для мокапу ми показуємо готовий, так, розмір, і для наших клієнтів ми також будемо показувати готовий розмір, а ось цей повний ми відправимо для друку. Отже, починаємо, що нам ще треба визначити. Напевно, нам треба зрозуміти, яку висоту ми хочемо під світлини. Я зараз на калькуляторі порахую. Я знаю, що, наприклад, у мене висота 210, я б сказала, що нам для світлин так буде достатньо 70%. Ви також можете самостійно так міняти. Я знаю, що є роботи, які, наприклад, якщо у нас багато тексту, то може навіть робота бути там, наприклад, 60% висоти під світлини, 40% під текст, або ну, 50 на 50, напевно, не так буде привабливо виглядати. Але ми можемо, напевно, 70% під світлини, так, напевно, зробити, і 30% залишити під текст, тому що у нас там небагато. Отже, 70% від нашої висоти – це 147. Давайте зараз виміряємо 147 і подивимось, чи підходить так нам це, можливо, це буде багато чи мало. Ми можемо, в принципі, це поміняти. Зараз у нас просто, затискаю Shift, зараз у нас просто вимірювання, так скажімо, різних пропорцій. Ось можна цю сіточку використовувати. Насправді дизайнери, щоб відміряти різні величини, дуже часто використовують або ось цю сіточку, так, або можуть ще використовувати прямокутники. Ось у нас тут інструмент Rectangle, так, тобто я, в принципі, так само прямокутником могла б це відміряти і подивитися. <clears throat> Отже, Дивимось. 147 висота. Ну, добре, я думаю, повертаюсь в калькулятор. Давайте 147 поділимо на... Зараз я подивлюсь на наш дизайн. У нас тут, дивіться, велика світлина займає 2/3 від ширини, а потім у нас колаж на 3, так, ділиться таких частини. Можна зараз, наприклад, ми знаємо, що у нас ширина 148, можемо також поділити на 2/3, так? А 148 поділити на 3 і помножити на 2. Ми знаємо, що, отже, у нас 98,66, ми зазвичай округлюємо в більшу сторону. Давайте ось тут зробимо 99. Так, 99 міліметрів я зараз. Зараз основне це зробити сітку, так, скажімо, а потім ми вже зможемо її наповнювати якимось контентом. Отже, ось ця у нас буде сторона під велику світлину, і давайте ось цю колонку, яка така більш вузька утворилася, розділимо на 3. Я собі нагадаю, у неї висота 147. Повертаюсь в калькулятор, 147 я ділю на 3. Так, ой, щось не те, 147 поділити на 3, 49. Отже, кожна з цих місць для світлин у нас буде 49 міліметрів. Все, вимірюю тут 49, перша пішла, 49 друга, і там лишилось, так? Отже, у нас зараз є розмітка, давайте на неї ще раз подивимось. Отже, ось тут, показую, у нас буде головна світлина, так? І ось тут у нас три для менших світлин. Ось це у нас залишиться підтекст. Зараз натискаю Command-S, зберігаю флаєр, так, як фотошопний файл. І я Command-S буду постійно натискати, щоб у мене останні зміни зберіглись. Так, зараз заходжу там, де я зберігла свої світлини, і також логотип. Ви можете або логотип, який до завдання, так, доданий, або, наприклад, якийсь свій використати на ваше побажання. Так, зараз ви бачили, я їх просто перетягнула. Хотіла вам ще показати різницю між файл. У нас є тут дві опції. Файл Place Embedded and Place Linked. Давайте поговоримо, тобто можна, наприклад, світлини просто перетягнути, як я, а можна, наприклад, їх помістити через дві ці функції. В чому їх різниця? Place Embedded, вони одразу вбудуються, як ось така позначка означає, що ці світлини вбудовано в цей файл. Що це означає, що якщо я зараз видалю світлини з тієї папки, куди я їх зберігла, вони все одно у мене залишаться в цьому файлі. Якщо я натисну Place Linked, то воно створить взаємозв'язок з тією папкою, де вони в мене скачані, так? Тобто вони не будуть в самому файлі, це зробить файл більш легким, але, знову ж таки, треба бути обережним, щоб випадково не видалити так якісь файли.
Отже, самостійно обирайте, яка функція. Якщо у вас не так багато пам'яті на комп'ютері, то, напевно, краще поміщувати Place Linked, так, тому що тоді не так багато буде важити сам ось цей файл. І зараз ми познайомимося з новою функцією маски. Маски є дуже важливими в Photoshop. Що вони взагалі дають? Вони, наприклад, роблять якісь зміни, кропінг, так, якихось світлин або інших об'єктів, але, скажімо так, сам об'єкт не змінюється. Давайте зробимо маску для цієї світлини. Дивіться, я приблизно підібрала ракурс, як це буде. Нагадаю, що 5 мм під обріз виходить ця світлина, так? Але ось це ми будемо бачити вже в готовому флаєрі. Що я зараз зробила? Наприклад, поставила, де я бачу цю світлину. Тепер обираю сіточку і веду там, де з 5 мм зліва, так, обрала. І ось тут, зверніть увагу, є така іконка, яка фотоапарат нагадує. Натискаю на неї, все. Це зображення під маскою. Ось у нас тут утворилась маска. До речі, давайте звернемо увагу, що маска нам показує, що зараз у нас чорна, так, скажімо так, сторона – це все, що приховано, і біла – це там, де видно. Через це, наприклад, можна обрати пензлик, і зверніть увагу, що ось тут можна натиснути на білий і чорний, так, і у нас на палітрі чорний і білий. Що це означає, наприклад, якщо нам потрібно, щоб якийсь там елемент виходив з-під маски, так, то ми можемо, ну, ось, наприклад, якщо б нам треба було, щоб келих виходив з-під маски, то ми можемо його випустити з-під маски. Зверніть увагу, що ось тут одразу з'являється біле, так, тобто вона показує, що ось ця біла частина – це видима. А дуже багато таких буває дизайнів, що якусь частину треба. І якщо нам треба якусь частину приховати, то ми замальовуємо чорним, і на масці це одразу відображається. Тобто, знову ж таки, якщо ми захочемо, наприклад, нам це не сподобалось, ми маску перетягаємо в кошик, видалили маску, і ви бачите, що світлина їй не завдано ніякої, так, скажімо, шкоди, тому що якщо б ми вирізали, ось дивіться, прямо з світлини, Command-J, вирізати зі світлини, так, цю частину, то якщо б ми хотіли там, наприклад, переформувати, якось по-іншому показати ракурс, то ми б цього вже не змогли зробити, тому що ми зі світлини вирізали шматок. В той час, як маска – це дуже зручний, так, інструмент, її в будь-який момент можна вирізати, щось поміняти, тобто сама світлина буде недоторкана. Давайте зробимо маски з усіма нашими світлинами. Нагадаю, що Command-T або Ctrl-T активує трансформацію нашої світлини, щоб так зробити її більше, менше.
Ну, зараз я щодо ракурсів не впевнена, я приблизно так поставлю і побачимо, так, ось трошки до краю не доходить світлина. Так, і роблю маску, вихід 5 мм з боку, і друга, ну цю поки що ні, де у нас тут трава була, ось. Так, і поставимо другу. Так, зараз я дивлюсь, що у нас колаж нудно виглядає, якраз за рахунок того, що тут однакові ракурси, тому можна ось цей, наприклад, приблизити, так, щоб тут прям була збільшена, наприклад, страва, і подивитися, як це виглядає. Ну, ось перша, друга мені подобається, цей бургер, щось не те, але можна або пізніше подумати, так, або якось переробити його. І давайте зараз помістимо основну світлину. У нас ця пані, я також виставляю, так, а вона буде ось тут збільшую. І треба зараз знайти ракурс. До речі, ви бачили в прикладі, що тут логотип стоїть біля її обличчя, це як варіант, так, але можна ще поставити в якесь інше місце логотип, ми можемо і той, і той варіант потім подивитися. Так, і по направляючим, де вона має стояти, роблю маску. Так, зараз це добре виглядає. Єдине, що мені треба зробити ось такі тут лінії, так, які розбивають. Як це можна зробити? Або це може бути, напевно, ось просто прямокутник, так? Дивіться, я обрала заливку без stroke, це обведення, без обведення, і, наприклад, малюю якийсь от такий білий прямокутник. Він має по шарам лежати на верхній позиції, для того, щоб він був вище всіх. Command-J, ви знаєте цю функцію, як Джек, Джонсон, так, вона дублює шари. Command-T, зараз у мене з'являється трансформаційна сітка, і у мене з'являється ось така стрілочка, яка може ще під різним кутом ставити. Якщо я натисну Shift, то вона буде ось так чітко на 90 градусів, так? І зараз я перевернула і можу поставити, тільки треба по сітці. Зараз я увімкну сітку, сітка, і для мене треба, щоб прямокутник, у нас тут правильно зараз, прямокутник стоїть посередині цієї сітки. І ще раз Command або Ctrl-J, дублюю цю лінію і веду її сюди, і обов'язково дивлюсь, щоб тут центр моєї направляючої і прямокутника співпадало, щоб все було рівно. Зберігаю. Окей. Так, у нас колаж готовий. Давайте зараз зробимо тут порядок. Напевно, всі світлини і виділимо в одну папку. Так, напишемо фото. Логотип можна також взяти в окрему папку лого.
І давайте додамо текст і логотип уже в другій частині цього уроку.